В Україні день жалоби, проте із самого ранку на Майдані Незалежності розпочалися сутички протестувальників із правоохоронцями. Станом на дванадцяту годину дня Міністерство охорони здоров'я повідомило про сімох загиблих, з них двоє співробітників М В С. Сьогодні ж виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Віталій Захарченко офіційно дозволив міліції застосовувати бойову зброю проти мітингувальників.
Перемир'я порушено, екстремісти продовжують нападати. В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію.
Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська повідомляє про п'ятдесят загиблих. За її інформацією, у лікарнях Києва знаходяться десятки людей із вогнепальними пораненнями. Омбудсмен засуджує застосування бойової зброї проти мітингувальників і називає такі дії злочином. Станом на опів на шосту вечора «Українська правда» із посиланням на координатора медичної служби Майдану Олега Мусія повідомляє про щонайменше сімдесят загиблих людей на Майдані. Багато застрелених прицільними пострілами в голову, спину та серце.